Діяльність евакуаторів, зловживання на дорог та чоловік, який визнав, що обрехав правоохоронців. Усе це і набагато більше у території права. Вітаю! Говоріть правду. Чоловік дав неправдиві свідчення на працівників міліції. Так він думав уникнути штрафу за водіння автомобілем в нетверезому стані. Не вийшло. Версія громадянина про те, що правоохоронці підробили протокол про скоєне ним адміністративне правопорушення, не підтвердилась, адже слідчі прокуратури ініціювали судово-почеркознавчу експертизу, яка спростувала цю заяву. За таких обставин чоловіка засуджено за надання завідомо неправдивих показань. Санкція кримінальної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі аж до двох років. Спецоперація міжнародного масштабу. Правоохоронці Чехії і України викрили небезпечну банду. Прокуратура своєю чергою домоглась справедливого покарання. Один із них перебуватиме у місцях позбавлення волі довічно. Ще троє проведуть у місцях позбавлення волі від восьми до тринадцяти років. Встановлено, зловмисники викрили двох громадян Чехії та українця. Катували їх три дні. Погрожували вогнепальною зброєю, вимагали триста тисяч доларів, одержали півмільйона гривень. Втім, замести сліди банді не судилось. Потерпілим вдалося розбити вікно, втекти та звернутись у правоохоронні органи. Педофіла засуджено. Львів'янин, який розбещував шестирічну дитину, проведе за ґратами одинадцять років. Оскаржити вирок збочинцю не вдалося. Зловмисник ввів дівчину в оману, назвався новим сусідом та заманив до автомобіля. Тоді вивіз її до лісу, де декілька годин утримував у заручницях та вчиняв розпусні дії. Аби заспокоїти дитину, дорогою додому купив солодощі на заправці. Тут його автомобіль і зафіксував відеореєстратор. Згодом це допомогло прокуратурі довести вину злочинця та вимагати суворого покарання. Два роки тюрми за злісне невиконання батьківських обов'язків. Львів'янина, який занедбав власних дітей, засуджено. Прокуратура зібрала достатньо доказів, аби довести, саме через неправомірні дії батька двоє синів роками мешкали в антисанітарних умовах, ніколи не відвідували навчальних закладів та не отримували медичної допомоги. Нагадаємо, матір згаданих хлопців визнано неосудною. До неї застосовуються примусові заходи медичного характеру.
Перешкоджав роботі журналіста, умисно наніс йому легкі тілесні ушкодження. Депутату Стебницької міської ради інкриміновано одразу дві статті Кримінального кодексу України. Справа вже в суді. тридцятого травня під час зборів трудового колективу Стебницької міської лікарні розгорівся конфлікт. З-поміж іншого не порозумілися і головний редактор газети «Трускавецька газета» та міський депутат, який є лікарем даної медичної установи. Останній вдався до насильницьких дій та завадив проведенню професійної зйомки журналісту. Відео інциденту в мережі виклали користувачі інтернету.
Зніміть на камеру, журналісти нападають на лікарів. Во. Давайте знімемо. Він на ногу мені став.
Атракціон не працює. Причина – об'єкт спорудили всупереч природоохоронному законодавству. Тож прокуратура оскаржує ухвалу Львівської міської ради в суді, а також договір оренди. Конструкція готова до експлуатації, однак її функціонування суперечить закону. Тож господарським судом Львівської області заборонено вчиняти будь-які дії щодо канатної переправи, аж до постановлення остаточного рішення за позовом прокуратури міста. Нагадаємо, атракціон встановлено коштом приватного підприємства, яке попередньо одержало незаконне добро чиновників. У справі про діяльність евакуаторів можуть допитати щонайменше триста свідків. Це лише водії, чиї конституційні права було порушено розпорядженням міської ради. Як з'ясовано прокуратурою Львова, працівники ел ка пе «Львів Електротранс» та «Львів Автодор», не маючи відповідних повноважень, безпідставно у примусовому порядку евакуювали на майданчики для тимчасового тримання понад триста автомобілів, а відтак порушили конституційні права їх власників. Визнати незаконною та скасувати згадану ухвалу – це вимога прокуратури. Чому саме, пояснить наш гість в студії, перший заступник прокурора міста Львова Ігор Івченко. Добрий вечір, пане Ігор. Так чому прокуратура вважає діяльність евакуаторів у Львові незаконною?
Добрий вечір. Органи прокуратури міста, як очевидно і громадяни міста Львова, не проти того, щоб у Львові був порядок з паркуванням транспортних засобів. Однак посадові особи Львівської міської ради повинні діяти виключно в межах Конституції та законів України. Чинним законодавством України, Кодексом про адміністративні правопорушення, іншими законами передбачено, що евакуація транспортних засобів може здійснюватися виключно із залученням працівників Державтоінспекції України. В даному випадку під час перевірки було виявлено факти, де евакуація здійснювалась виключно представниками комунальних підприємств міста. Звичайно, якщо йде мова про те, щоб у Львові був порядок, то ухвала має право на життя, однак, як я вже зазначав, повинна бути укладена відповідна угода з працівниками ДАІ. Працівники ДАІ повинні бути присутні при будь-якій евакуації автомобілів.
Мають вестися відповідні документи, виписуватись відповідні протоколи. А у разі можливості не евакуювання автомобіля, це питання повинно вирішуватися на місці. Тим самим буде вирішено питання з тим, що, можливо, певна кількість автомобілів безпідставно евакуйовувалась з місця події.
Фактично виходить, що Львівська міська рада самовільно надала комунальникам повноваження ДАІ?
За період, зокрема, з першого серпня поточного року по сьоме жовтня поточного року, тобто за період, який охоплювався перевіркою, було евакуйовано триста тридцять два автомобілі громадян. У жодному випадку працівники комунальних підприємств не залучали працівників ДАІ до евакуації вказаних автомобілів.
А, власне, посадові особи комунальних підприємств за це незаконне переміщення автомобілів якось будуть притягнуті до відповідальності?
Прокуратурою міста внесено дані до Єдиного державного реєстру судових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого статтею триста шістдесят п'ятою частиною першою, за фактом перевищення службових обов'язків посадовими особами комунальних підприємств міста Львова, які саме здійснювали евакуацію транспортних засобів. В ході розслідування цього провадження будуть запрошуватися власники цих транспортних засобів і, відповідно, до них буде ставитись питання про наявність чи відсутність претензій до працівників ел ка пе при транспортуванні їх транспортних засобів, таким чином тимчасового позбавлення їхнього конституційного права щодо власності щодо цих автомобілів.
Дякую вам. Зарплату нарахували чи виплатили? Працівники львівського полірону одержали чесно зароблені гроші лише за втручання прокуратури. Суд задовольнив п'ятсот позовних заяв. Із підприємства боржника стягнено понад три мільйони заборгованої заробітної плати. Ваше право на оплату праці у нашій рубриці «На захист прав».
Роботодавці боргують. На Львівщині працівникам завинили сорок вісім мільйонів гривень заробітної плати. Найбільші підприємства-боржники у Львові, Дрогобичі, Стрию та Сокальському районі. Прокуратура застерігає за невиплату зарплати до суду. Впродовж року розпочато двісті двадцять шість кримінальних проваджень за невиплату заробітної плати. Стаття сто сімдесят п'ята Кримінального кодексу України передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. Закон в дії. Прокурори винесли близько сімдесяти документів реагування. За результатами розгляду тридцять сім посадових осіб органів влади та місцевого самоврядування понесли дисциплінарну відповідальність, у тому числі дванадцять органів контролю.
Зарплату отримали. За втручання прокуратури працівникам виплачено майже одинадцять мільйонів гривень заборгованої зарплати. Ще близько п'яти мільйонів гривень боргів стягнено за позовами прокурорів.
Усупереч закону під час ремонту доріг не туди пішли мільйони гривень. Двох чиновників уже засуджено. Ще шість справ скерують до суду вже найближчим часом. Кримінал через розтрату бюджетних коштів. Викриття злочинних схем далі у програмі.
На дорозі з лопатами триста працівників, кожному нараховують зарплату. Це на папері. По факту, виявляється, робітників насправді на сто чоловік менше. Куди йде різниця, що виникає на оплаті праці? Подібні задачі прокуратурі задають служби ремонту доріг. У відповідь отримують вироки судів.
Ми маємо два вироки судів, де е, підтверджено нашу, скажімо так, нашу позицію, позицію слідства, позицію обвинувачення і людей визнано винними у вчиненні кримінальних правопорушень, пов'язаних саме з злочинами, які вчинені під час ремонту автомобільних доріг у Львівській області.
Так, під час перевірки виявили букет порушень у діяльності одного з керівників служби автомобільних доріг. За короткий проміжок часу той відзначився тричі. Ось вирок суду. Спершу посадовець закриває очі на зайву спецтехніку під час ремонту дороги місцевого значення Нижанковичі Самбір Дрогобич Стрий. Підрядники наганяють на ділянку бульдозерів понад норму і так списують майже сто двадцять одну тисячу гривень.
Скажімо, в них використовувались е, транспортні механізми для в ході виконання робіт,
Згодом цей службовець відзначається на дорозі державного значення Львів-Краковець. Постфактум ремонту мосту підписує акт невиконаних, а радше вигаданих робіт. Будівельне сміття, яке нібито вивозять на відстань до шести кілометрів, коштує бюджету майже двадцять сім тисяч гривень. Втім, під час перевірки вказаних твердих побутових відходів у зазначених місцях так і не знаходять.
вивіз, так скажімо, будівельного сміття, яке було знято до, перед початком реконструкції, в ході реконструкції, перед початком уже безпосередніх робіт, і воно вивозиться, скажімо, за їхньою версією, на відстань десять-двадцять кілометрів від об'єкту. Ну, перевірку не встановлено, що воно взагалі кудись, скажімо так, вивозилось з цього об'єкту.
Ще майже двадцять три тисячі гривень збитків чиновник заподіює на Стрийщині. Тут переоцінює бетон. І так спричиняє шкоду державним інтересам на суму понад сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Однак усі ці зловживання виявляє прокуратура. У справі допитують свідків, досліджують документи, отримують висновки експертизи, посадовцеві інкримінують службову недбалість. Той визнає вину і компенсує державі збитки. Ця ситуація типова, каже начальник управління прокуратури області Андрій Швець. Мовляв, проти доказів такі зловмисники зазвичай йдуть на компроміс.
Судами затверджено угоди про визнання винуватості, які з ними були укладені до направлення кримінальних проваджень до суду. Скажімо так, підставою для цього стало повне розкаяння цих осіб і відшкодування до бюджету повної суми завданих, завданих збитків понад триста тисяч гривень.
Водночас Андрій Швець резюмує, завищування вартості виконаних робіт та акти вигаданих робіт, мабуть, найпоширеніші схеми розтрати державних коштів під час ремонту доріг. Втім, кримінальна думка не стоїть на місці. Нещодавно прокуратура виявила у чиновників дежавю. Львівська міська рада двічі заплатила розробникам за проект реконструкції однієї і тієї ж дороги. Збитки – триста сорок тисяч гривень.
Проєкт реконструкції доріг у місті Львові, його використано не було. І в дві тисячі дев'ятому році в подальшому було замовлено ще проєкт на цю ж саму роботу, який також оплачено.
І ще майже півмільйона гривень загубилося під час ремонту доріг у Львові, зокрема в контексті Єврочемпіонату. Порушення виявили на вулицях Липинського, Пасічній, Шевченка та на проспекті Чорновола. Серед відповідачів – чиновники управління капітального будівництва Львівської міської ради та відповідальні працівники підрядної організації. Деталі у наступних програмах «Території права».
Це була «Територія права». Дивіться нас наступного разу і буде цікаво.